Доброго ранку, любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який ранок. Хмарка абрикосів, звісно, лежить. Дощик вже такий малесенький пройшов. І, мабуть, ще збирається. двадцять третє липня дві тисячі двадцять четвертого року. Вівторок. Я на кар'єр по водичку йду. А хтось вже з водичкою йде. Як пройшла ніч у Харкові? Зразу доповім. Все гарно. Все як завжди. Близько часу. Після часу розбудило. Відбій. Другої ночі. Знов тривога. Зранку знов відбій. Воно вже не спиться, не ложиться і сон не бере. Дивіться, які гарні абрикоси лежать. А ось же я й прийшов на кар'єр. Гарно тут зранку. Пахне водою, небо яке красиве. Там хтось раки продає. Як каже моя бабуся, наші раки вам, о, ваші раки нам. Ну, не буду казати, що каже бабуся. Ну гарно, там качечки плавають. Люди купаються. Спортом займаються гарно. А ось бачите, качечка з каченятами. Як же гарно. Малишенькі мої. Травичку якусь рясочку їдять. Ось там купаються прям з качками. Ой, які гарні. Все. Будемо сподіватися. Будемо сподіватися. При такої красі тільки сподіватися. На мир. На скоріший. А він буде. І на вже цьому році. Все. Миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі, пока. Прям до сліз. Таке гарне.